Миру Божого, хай Господь вас благословить там, де ви є, в ім'я Ісуса Христа, та збереже вас для себе. Сьогодні зі мною відбулася така ситуація. Людина цивільна, яка знаходиться тут, в цьому одному селі разом з нами, послала одну жінку для того, щоб вона прийшла за мною та гукнула на мене. Коли я прийшла в дім до цього чоловіка, побачила, що він знаходиться в болі, в скорбі, в депресії. Коли я запитала, чи у вас щось сталося, він мені відповів: так, мій син, який являється військовослужбовцем, зник безвісті. Знаєте, я військовослужбовець сама і знаю, що означають слова «зник безвісті». Є випадки, коли люди потім знаходяться живими. Дай Боже, щоб це був такий випадок. Але в більшості случаїв це люди, які помирають. Це люди, які являються двохсотими і вже вони в вічності. Як утішить чоловіка в такому горі? Як татові розповісти якісь слова про те, щоб людина могла знайти сили йти далі? Ви знаєте, якщо ми за все своє життя знаємо усі мови, знаємо усю науку, знаємо так багато усього, що на даний момент треба сказати людині, можливо, за якихось політиків, можливо, за якихось аналітиків, можливо, за, за що потрібно схватитися, щоб розповісти людині, і вона могла знайти надію йти далі. Саме головним являється Слово Божє, і ніяка друга просто інформація, вона не дає сенсу життя. Наші священники-пастори відкрили четвертий начаток учення Христа і розповіли про воскресіння із мертвих. Ми всі воскреснемо, віримо ми в воскресіння, чи ми не віримо в воскресіння в Бога, чи не віримо. Усі воскреснуть, і це істина. Люди, які примирилися з Господом Богом до того, як піти у вічність, вони воскреснуть в позиції дітей Господніх. Ті, які все своє життя робили беззаконня, гордость і умерли в своїх гріхах, ідуть в геєнну огняну. Його син, який являється військовослужбовцем, він віддав своє життя для того, щоб я сьогодні була в безпеці. Це виконання найбільшої заповіді – возлюби свого ближнього. І я так само знаю, що всі військовослужбовці, вони моляться. Навіть заялі атеїсти говорять про те, що в окопах атеїстів не буває. Усі моляться, усі взивають до Господа Бога і усі просять Його допомоги. І це нормально. Є вероятність того, що його син примирився з Господом Богом до того, як піти у вічність. І ці фундаментальні откровення я розповіла його татові. І саме головне, наступне відкровення, яке життя ви далі будете жити. Ви будете жити в болі, в скорбі, в осужденні, не дай Бог, Господа Бога, що сталася така подія, або тут проміжуток времени, який у вас залишився, ви посвятите для того, щоб примиритися з Богом, вивчати Його Слово, допомогти іншим людям. Ведь у вас залишилися чудові внуки, чудова дочка, за якою потрібен догляд. І як оцей далі проміжуток времени, який залишився? Тому що син, можливо, примирився з Богом, і потім при воскресінні буде в позиції його ребенка. А ми, оставшись в осуждении, в боли і в скорбі, і так свою жизнь не примиряя з Богом, можемо піти потім в геєнну огняну. Нам це время, яке дано зараз тут на землі, воно дано для того, щоб ми змінили своє серце.
В такому горі, як потеря родных і близьких, мало що може утішити. Но Господь Бог приходить і каже: «Мир свой я даю тобі». Один із качеств Духа Святого – це утішення. І Дух Святий, Він мешкає в своїй церкві. Я запрошую вас в Дом Господень, щоб ви имели надежду воскресіння із мертвих, щоб ви могли примиритися з усіма своїми близькими та рідними та дати їм це слово, щоб у вічності, коли ми всі воскреснемо, ми матимемо життя вічне з Ісусом Христом. Напишіть мені, і я частина місії Слово Божє. Ми будемо вивчати разом Слово апостольське, пророчеське від докторів теології, чудових священників, Божих людей Станіслава та Юлії Салтаненко. І в Домі Господнім, де територія любві, Господь зможе усі ваші життєві ситуації, проблеми, скорботи, боль, утрату, потерю преобразить в таку любов, в таку милость і в таку радость, що, знаєте, ми навіть і зрозуміти не можемо. Я запрошую вас, напишіть мені, і я з радістю вам допоможу. Нехай Бог благословить вас во ім'я Ісуса Христа. Амінь.